Громадське об'єднання «Знак якості ю ей» вирішило нагородити представників українського бізнесу високим знанням «Герої економічного фронту». Цікаво, що цьогоріч на другий рік війни нагороди отримали, там, приміром, студія меблів, студія нарощення волосся і викладачка астрології та рунічної магії. На сайті ГО «Знак якості» немає чіткої інформації про те, як відбувається відбір кандидатів, за якими критеріями оцінюються здобутки. Ну, лише фрази там на кшталт вивчення і дослідження бізнес-процесів, фінансові показники і дані з сайту та соціальних мереж компанії. Так само жодної конкретики про тих, хто входить в журі конкурсу. Ну, тільки те, що в склад журі оргкомітету входять професійні і досвідчені бізнесмени з різних сфер бізнесу. Економічний фронт. Неодноразово вже ми підіймали це питання, які ще фронти бувають: економічний, культурний, інформаційний. Я вважаю, це абсолютна дичина, ну так називати, але бачите, от є люди, які вважають, що це абсолютно нормально, але реакція соцмереж не забарилася. Користувачі досить емоційно відреагували і на назву так званої премії, і на тих, хто отримав нагороди. Ну і ми зробили таку невеличку добірку от коментарів.
Ну от ви запевняєте, що ніякого економічного фронту не існує, а ось він є, ще й з грамотою і відзнакою.
Рунічна магія виходить на фронт.
десять-двадцять к і я таку грамоту тобі організую. Але, думаю, тут не номінантів потрібно нагинати, а кенселити організаторів. Придумаєш премію, потім починаєш бомбардувати клієнтуру пропозиціями. Медійним персонажам чи брендам для твого портфоліо всучуєш безплатно, комусь доплачуєш, з інших лупиш по повній.
О, норм, це відзнаки чітко показують, куди ходити не тре.
Пиздець, пиздець, при тому, що реально відповідальний бізнес, що допомагає, ніколи так себе не назве.
А могли б додати ще нескорені чи незламні, так що це ще скромно, лишень герої. Ну от що не так з певною частиною нашого суспільства? Чому вони постійно балансують між крінжем та дов... без граму емпатії?
Незламна героїня незламного героїчного фронту.
Ми намагались, до речі, зв'язатись з цим громадським об'єднанням, з його представниками, з керівництвом, почути їхні коментарі про мотиви такого нагородження, ну, звідки от взявся цей економічний фронт і як визначали цих героїв, але наразі не отримали відповіді на свої звернення. Між тим, я б хотів все ж обговорити більш детальніше цю ситуацію. Зараз спробуємо це зробити і, впевнений, почуємо адекватні, доречні, розумні думки з вуст Павла Казаріна, журналіста, публіциста і військовослужбовця Збройних сил України, якщо я не помиляюсь. Так, Паш, вітаю тебе, слава Україні!
Вітаю, Сергію, героям слава.
Радий надзвичайно бачити тебе. Е, впевнений, ти знаєш цю історію, чув про неї, не знаю, чи вже висловлювався в соцмережах, але ну дійсно просто обурення зашкалює от в багатьох користувачів. Чи поділяєш ти його?
Так, безумовно. Мені взагалі здається, що будь-яка спроба там говорити про економічний фронт, освітній фронт, культурний фронт – це трохи маячня. Просто тому, що існує економічний тил, культурний тил, освітній тил, а фронту не існує. Я розумію, звідки береться спроба називати все, що завгодно, саме фронтом, тому що <clears throat> після двадцять четвертого лютого життя країни докорінно змінилося, у кожного з нас є а, ті, хто воюють, ті, хто волонтерять, в кожному місті є військовий воєнний контекст. І е, в цей самий момент деякі бренди комерційні починають займатися тим, що називається апропріація. Тобто, що таке апропріація? Це коли ми беремо елементи однієї культури і переносимо в геть іншу, по дорозі змінюючи контекст. Ну, наприклад, через це ми можемо побачити в українських універмагах там водку за Зе Ес У, або піцу Байрактар, або бургер Чорнобаївка, або, я не знаю, якийсь товар під маркою «Незламний як Бахмут» і так далі, і так далі, і так далі. Тобто маркетологи просто е, спекулюють на неймінгу, намагаючись за допомогою неймінгу, який фактично політ крові українських солдатів і офіцерів, е, збільшувати собі продажі. І, можливо, їм всередині власної бульбашки здається, що це дуже крута ідея. Але ми бачимо по коментарях, по реакції українських соцмереж, що насправді такий підхід не сприймається. І якщо всередині такої бульбашки це, можливо, і виглядає як щось доречне, то коли ти спілкуєшся на загал, коли ти виходиш поза межі власної бульбашки, ти отримуєш волну хейту і навпаки не капіталізуєш власний бренд, а навпаки втрачаєш капіталізацію цього бренду. І мені здається, що ми вже кілька разів мали змогу бачити приклади недоречності такого бренду, але, напевно, деякі українські підприємці, вони не вчаться на інш... на помилках інших, а навпаки намагаються робити свої власні, що, зокрема, відбулося і цього разу.
Ну, а, власне, в тебе є пояснення, чому? Тому що дійсно, ну, от, це ж не перша, не друга, там, не п'ята, не десята історія. Проходить якийсь час, знов хтось наступає на ці граблі. І чи є, ну, якісь, якісь можливості з, з цим боротись, ну, окрім такого суспільного розголосу? Бо навіть в цій ситуації, якби там ця дівчина не виставила свою цю світлину, одна там з цих нагороджених героїнь економічного фронту, як вони себе називають, не виставили світлину, то, ну, воно б могло пройти просто непоміченим. І ми б зараз навіть не, не, не обговорювали це.
Ну, я тобі відверто скажу, якби воно пройшло непоміченим, то взагалі жодної проблеми і не було. Чому? Тому що ступінь е, етичної недоречності, е, вона якраз визначається суспільством. Проблема цього неймінгу в тому, що він когось може обурити. Якщо цього неймінгу ніхто не помітив, якщо цього нагородження б ніхто не помітив, то він би нікого б не обурив і нічиїх почуттів не зачепив. Тож насправді, якби цей захід пройшов непоміченим, взагалі проблеми не було б. Я якраз і вважаю, що такі речі не варто регулювати на рівні законодавства, тому що у нас, ну, це, це просто не має сенсу. Те, що суспільство обурюється з приводу того, що суспільство побачило, це якраз означає, що суспільство пройшло тест на адекватність. І що суспільство як таке може бути ем, самостійно виконувати функції цього, ем, цього коректора, цього термометра, який е, і здатен показувати іншим на їхні помилки і на їхні перетинання певних етичних кордонів. Тож, по-перше, я думаю, що якщо в нашому суспільстві десь зберігаються люди, які досі не зрозуміли а, ступінь недоречності оголошення фронтом того, що фронтом не є, а я повторюю, фронтом є лише а, та сфера діяльності, де ти можеш загинути. От, то і далі ми будемо зустрічати такі невдалі спроби неймінгу. Але ну, відповідальність таких людей, вона якраз криється в тому, що вони отримують е, публічний хейт і втрачають свою власну а, піар-капіталізацію. Це якраз не варто регулювати на рівні законів. Це якраз те, що варто регулювати на рівні а, суспільної реакції на перетин певних етичних кордонів.
Тут просто коли говорити про фронт, як про те місце єдине, ну, яке е, характеризується так, е, як факт, де можна загинути, е, вочевидь, люди, які б, ну, напевно, знали, що це, е, там військові, які повертаються, започатковують свої бізнеси, ну, мені складно уявити, що вони б там теж називали якісь там свої бренди, там, не знаю, бургер Чорнобаївський чи, чи, чи ще якось. І от тут виникає логічне питання, а наскільки глибоко сьогодні пролягає оцей водорозділ все ж таки між фронтом і тилом, між військовими і цивільними, наскільки, чи, чи поглиблюється він, чи можемо ми говорити про те, що він таки поглиблюється?
Ну, рівень певної напруги, безумовно, є, просто через те, що військові у нас зараз знаходяться в найменш, найменш комфортних і найбільш небезпечних умовах, аніж будь-які інші громадяни нашої країни, і це не може не мати певних наслідків. Зокрема, військові, безумовно, можуть певну недовіру до усіх, хто не поруч, відчувати, сидячи в окопах або в бліндажах. А е, тільки від дій суспільства і тільки від дій тила залежить те, чи буде ця напруга збільшуватись, чи буде ця канава між різними верствами суспільства поглиб, поглиблюватись. І такі е, речі, як цей недоречний неймінг, безумовно, вони, ну, как би, викликають у військових бажання робити якийсь фейспалм. А якраз адекватна реакція а, суспільства, і в тому числі суспільний хейт на таку а, неетичну поведінку а, певних бізнесменів, воно якраз здатна військовим нагадувати про те, що суспільство на їхньому боці, і що суспільство не готово а, миритись з тим, що темою, тему фронту намагаються натягнути, як сову на глобус, на якісь речі, які взагалі з фронтом не мають нічого спільного.
А якщо трішки розширити цю всю історію, ну от умовно кажучи, просто я пам'ятаю, коли, ну і завжди там я особисто чув від багатьох військових, так, що ну коли вони повертаються там, ну чи у відпустку, ну, просто там в відносно мирні міста, ну кажуть, ну ми насправді ж воюємо за те, щоб, щоб е, тут люди жили життя. Але останнім часом дедалі частіше я от, е, ну, помічаю якесь таке, ну, не те, що е, там образу, але якусь гіркоту і в словах, і в поглядах. І тут там з... Чи варто, не варто там, не знаю, виставляти світлини з відпочинку? Чи варто ходити там в якісь заклади громадського харчування, чи ні? Як е, мають, ну, як в сприйнятті військових мають поводитись цивільні, так, там в різних сферах свого життя, для того, власне, щоб оцього дисонансу, ну, уникнути? Я розумію, що універсальної поради немає, але, ну, принаймні, якісь такі основні речі.
Ну, дивись, Сергію, зараз Сили оборони, вони налічують майже мільйон людей. Мільйон людей – це п'ять міст Рівне. Ну, тобто, коли ми приїдемо з тобою в місто Рівне і запитаємо у наших друзів, звідки, про що думають рівняни, ми, напевно, почуємо, що рівняни бувають різними і що думають вони по-різному. Тож я не можу зараз говорити від усіх Збройних сил, тому що скільки людей, стільки і думок. На мою власну думку, на мою власну думку, немає нічого поганого, якщо тил має змогу жити як тилове місто, і нікому не було б легше, якби Київ нагадував, нагадував Дружківку, а Львів нагадував Краматорськ за обставинами повсякденного життя. Головне, перш за все, не забувати, завдяки кому тилові міста мають змогу жити як тилові міста. По-друге, не забувати про те, що обов'язком кожного громадянина України в тилу є допомога фронту, тому що зараз формула «вірю в З С У» не має жодного сенсу. Ти або в З С У, або допомагаєш З С У. Якщо в тебе немає часу ставати волонтером, ти просто можеш донатити волонтерам. Якщо в тебе немає можливості а, про, там, а, купувати самостійно якісь речі, відправляти на фронт, ти завжди можеш знайти фонд, якому ти довіряєш, і а, долучитись до тих людей, які жертвують власні гроші на потреби фронту. І по-третє, ти завжди повинен пам'ятати, а, хто тримає справжнісінький фронт. Я на своєму досвіді знаю, як багато а, взагалі значить така дрібничка, як те, що тобі дякують на вулицях, коли ти опиняєшся в тиловому місті. Тобто це річ, яка не коштує для цивільного нічогісінько, але вартує дуже бага... але вартує дуже багатьох речей. І якщо просто люди в формі будуть відчувати, що про них пам'ятають, будуть відчувати, що їх цінують, і е, будуть відчувати, що все, чим вони жертвують, це суспільство сприймає як дуже важливу, дуже важливий внесок в суспільну безпеку. Я думаю, що тоді у нас є можливість запобігти тому, щоб ця напруга між військовими та тилом, щоб вона накопичувалася.
Паш, я дякую тобі і за цю розмову. Дякують наші глядачі. Пишуть, та нічого додати до того, що каже Павло. І, ну, дійсно, дякую тобі. І дякую тобі, власне, за ту роботу, яку ти зараз виконуєш в лавах Збройних сил України. Павло Казарін, журналіст, публіцист, військовослужбовець Збройних сил України.
Дякую.